Доброго дня, мої любі малята! Ох, як холодно вже на дворі! Що ж це за пора року така? Все летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка, сніжок біля сосни. В барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни. Дітки, а чи уважно ви слухали віршик? Що летіло на поле, ліс і сад? Правильно, сніжок. А хто танцював свій веселий таночок? Вірно, снігопад. А яка ж погода була на дворі? Так, дітки, лютий холод. А куди ж сховався наш зайчик? Так, дітки, у копичку. А що ж він там робить у копичці? Так, мої любі, дрімає. А хто ж у нас хвостом сніжок замітає? Правильно, лисичка. А хто це спить у барлозі? Правильно, ведмідь. Молодці, дітки, а зараз ми продовжимо нашу подорож. Ой, а де ж це ми опинились? Вірно, в зимовому лісі. Ой, багато у нас дерев, а чи знаєш ти назви? Порахуй і назви дерева. Правильно, це ялинка і дуб. Дітки, подивіться уважно, а яке дерево вище, ялинка чи дуб? Правильно, дуб вищий за ялинку, значить, ялинка у нас нижча за дуб. Подумай, а ще як можна сказати? Дуб високий, а ялинка? Дітки, а зараз пропоную зіграти в цікаву гру «Нагодуй звірят» та згадати, чим можна та не можна підгодовувати друзів наших менших взимку. Ми з вами пам'ятаємо, як важко взимку знайти їжу, адже все навколо вкрито снігом. Саме тому дуже важливо підгодовувати птахів та білочок. А чим же можна пригостити білочку? Правильно, горішками та насінням. Пташечки теж з радістю поласують насінням та пшеном. Синичці ж варто запропонувати сало. Пам'ятаємо, вона дуже його полюбляє. А ось снігирю можна дати ягідки.
Дітки, але ж ми з вами пам'ятаємо, ні в якому разі не можна давати пташечкам жарене та солоне. Молодці, дітки! Дякую за увагу. До наступних зустрічей. З любов'ю, Катерина Ігорівна.